Улюблені казкові герої, що оживають, та персонажі найвідоміших мультиків, із якими можна навіть побавитися. Усе збувається під Новий рік, тим більше у музеї казок. Музей казок – це інтерактивний шоу-парк для дітей від 3 до 11 років, що вже працює на території торговельного центру «Даринок» у Києві.
Тут близько 20 казок, близько 45 казкових персонажів. Ми створили світ, в якому діти можуть разом з казковими персонажами погратися у казку, відчути цю казку, спробувати бути чарівниками, розбійниками, маленькими звірятками, тобто усіма тими персонажами, яких вони дуже люблять.
Першими відвідувачами музею казок стали 400 соціально незахищених дітей. Такий подарунок до новорічних свят цим малюкам зробили організатори шоу-парку. А загалом інтерактивна програма триває близько 1,5 години. За цей час можна встигнути завітати у гості майже до кожної казки цього музею.
Все очень просто, я Джек Воробей. Вот здесь будет моя команда, молодые пираты. Мы будем атаковать этих рыцарей.
У нас сухие шарики, сухой бассейн с шариками. У нас будет шоу с мыльными пузырями. У нас будут прыжки на ослах. Ну и, конечно же, еще очень много квестов, интерактивов.
Музей казок у столиці працюватиме для дітлахів протягом усіх свят до 10 січня.